Прекрасне українське містечко. У час наближення срібного ювілею української незалежності Короп виглядає неначе молодий на весіллі. Це справді креативний сіверський куточок на лівому березі Десни. Таким він нас і зустрів, коли одного похмурого дня дощового ми перетнули межу батьківщини відомого українського терориста, а ще й героя-винахідника дев'ятнадцятого століття. Тож вперед, Коропом! Маленьке містечко вселяє перспективу та дихає впевненістю. А той, хто попав сюди вперше, розуміє, що українська потуга споконвічної самостійності марно не пропала. Бо колись забутий Богом Короп тепер живе повноцінним життям. Його обличчям стала смаково впорядкована центральна частина. Вона вабить перспективною у просторі та часі, постаючи з першої миті перед гостями зрозумілою симпатичністю архітектурних рішень, затишністю природних куточків зелених зон, впорядкованими дитячими майданчиками, відсутністю традиційних з часів совка смітників посеред парків. І все це надбання наводить на роздуми про велику роботу міської громади, здійснену працелюбними коропчанами впродовж останніх років. Через такі помітні результати облаштування повсякденного життя Короп виглядає мало не лідером серед інших райцентрів Чернігівщини за динамікою наведення ладу у своїй хаті. Тож, навіть дощова погода, на яку припали наші відвідини козацького хоробора, не завадила сповна насолодитися побаченим. І ось він, маленький Короп, не залишився байдужим до гостей, подарувавши експромтом кілька свіжих роздумів стосовно реальних перспектив найближчого часу у контексті відродження Чернігово-Сіверської землі після її семидесятилітнього запустіння. І то добре, що початок великої та тривалої роботи вже сьогодні демонструє перші реальні плоди, тим більше, що й Коропщина тривалий час володіє потужною базою сучасної технології тепличного господарства у Свердлівці з вирощування томатів, а сам городок, столиця району, кілька років тому здивував український світ навіть збиранням літаків. Отакої, ще б пак, колишнє совєтське, задрипане містечко піднімає у небо власні повітряні апарати. Створено прекрасний національний парк на деснянських просторах мало не під Новгородом Сіверським. А такий у нову фазу життя і виступає ще й Мізинський археологічний музей з кількома десятками тисяч експонатів від матеріальної та духовної культури наших пращурів, живших над Десною двадцять тисяч років тому.
А коропчанам, мабуть, таки вдалося знайти точку опору на своє непересічне минуле, заховане в козацькій історії, так нахабно колись поплюжена за часів двох імперій – російської і совєтської. От тільки дай Боже, за різноманіттям буденного сьогодення, яке своєю сірістю та невизначеністю часто тисне на рівні державного, не розгубитися та не втратити перспективу. Важливо просто, вчасно відчути унаслідуваний дух попередників, полишений виразними особистостями, прислуховуючись до їхнього голосу з далеких століть. А вони ось поруч, Тарас Шевченко з Миколою Кибальчичем. Їм у Коропі на відстані всього кілька сот метрів один від одного встановили пам'ятники. Тож, рухаючись під великими краплинами осіннього дощу, доріжками затишного парку від монументу геніальному винахіднику до великого Тараса, погруддя якого з усіх боків обступив величезний квітник, думаєш про український чин наших попередників. Хто зна, можливо, молодий терорист Микола Кибальчич, сповідуючи високі чесноти прадавніх українських достойників, і взяв на озброєння сміливо слова Кобзаря про необхідність революційних перемін у паскудній російській імперській системі рабства. Хіба то не сила духу поставити молоде життя на вівтар служіння поколінням, роблячи завідомо безперспективний крок? Та найголовніше все-таки ідея наша українська, яка ніколи не була випадковою для наших співвітчизників у всі часи. А молодий Тарас Шевченко, можливо, як ніхто відчув трагедію українства, тому й мріяв про радикальні зміни, котрі б завершились народженням сім'ї вольної та нової. І чи не на таку мить за два десятиліття після смерті українського пророку і захотів підійти ближче, наблизити її молодий чоловік з Подесення Микола Кибальчич. Він поставив крапку кількох років напруженої праці перед звільненням духу. Підсумок зробить динаміт. Так вирішив він і так він зробив. Років за десять Короп здійснить прорив у економічній ході, позбавившись від пут психологічного тяжіння часу імперських заборон. Адже навряд ще якому містечку Чернігівщини впродовж кількох поколінь випало пізнати на рівні свідомості смак безглуздих обмежень на розвиток та розширення території від російських імператорів, введених для земляків великого терориста. У такий дикунський спосіб вони прагнули психологічно зламати шляхетних коропчан, породивших та викохавших славного Миколу Кибальчича. Дивно тільки, що санкції царського двору оминули Новгород-Сіверський, де основи наук у чоловічій гімназії і студіював хлопець з Коропа. А от коропчанам тоді дісталось по повній. На всі покоління містян було покладено примус вічного замолювання гріхів. Для цього навіть церкву наказано було поставити. А Тарас Шевченко перед нами, у морі квітів. Видно, що шанують його нинішнє покоління. Натомість поет своїм духом не дасть коропчанам схибити. Присутністю у Коропі Кобзар спонукає сучасників до дієвих вчинків, закликаючи невмирущими й оптимістичними заповідними рядками чужому навчатись і свого не цуратись. Отже, покидаючи місто козаків та оборонців землі Сіверської, над якою велично сяє під сонячними променями звільнившогося від храма, від хмар неба золота корона з коропом, сподіваємось, що нашим сусідам пощастить. Тож будьмо, дорогі друзі, вперед до Рихлівської тепер обителі. І слава Україні!